Філіпе, дуже приємно з вами познайомитися. Дуже багато про вас чули і про вас багато розмовляли поза очі з вашими батьками із з Оленою Коляденко і з Дмитром Коляденко. Ви обирали між футболом і журналістикою, зрештою, обрали журналістику. Я так розумію, що сьогодні було не до футболу. Прийшли тільки подивитися на своїх одноклубників. Я буквально вчора на тренування матчем, повряді коліна, поэтому сьогодні тут.

Сейчас она постепенно, я даже могу сказать, вот я сейчас сделал коррекцию или там набил там то-то-то, она так посмотрит, фу какая гадость, но, но отношения никак не поменяются.